на отримання тих можливостей, які у підсумку опиняться у ваших руках зовсім неочікувано. Якась перемога, якась заслуга, досягнення, результат, який він доб'ється, і тут саме через взаємодію. І от перший момент, так, людина домовляється і отримує результат, який потрібен результат, так? Другий раз і знову результат. І от він опиняється на цій підкові, і перед ним величезні, просто шикарні перспективи відкриваються. І на вашому житті це відображається просто чудовим чином. Просто прекрасно. Ви зможете вирішити велику кількість питань, ви зможете реалізувати якісь свої задумки, ви зможете запустити якийсь проект, ви здійсните свої бажання. От як знаєте, як начебто починають здійснюватися мрії і ваші бажання. От такі дороги, от такі просвітлення, горизонти перед вами будуть відкриватися. І ще йдуть оновлення. В подальшому, от розумієте, ви навіть будете знати і розуміти, і бачити, що відбувається. Розумієте, про що мова зараз йде? Угу. Просто будете бачити. Отаке відчуття, як ви зможете це передбачити. Передбачити майбутнє. Спираючись на ці події, аналізуючи те, що відбувається, ви зрозумієте, як буде надалі складатися і що може змінитися. Звісно, це вас буде радувати, надихати, надавати вам більше енергії, і ви розправляєте крила. Просто розправляєте крила.